Всі моменти. А я хотіла б розказати, тому що зараз таке напрацювання, яке мене прямо, ну, потрясло. Це наша омега. Те, що сопутствуючі, як кажуть, товари, да, у нашому новому житті, ну вони не сопутствуючі, вони напряму. Треба зараз їсти те, що більш тебе піднімає і по здоров'ю, і коли хочеться чого-небудь позитивного, то я людям розказую, що треба із наших всяких екстрактів пити просто чай. Чай заспокоює, чай зігріває, чай нервову систему приводить у гарний вигляд, да? Заспокоює. То у нас є такий препарат, як омега, омега-3 і омега-369. І ви знаєте, всі ми знаємо, що омега чистить наші судинки. Це зараз дуже важливо. Виводить зайвий холестерин та виводить холестеринові бляшки. Щоб не довести, як кажуть, людину там до інсульту чи до інфаркту, що якраз і по нервовій системі і проходить, да? То в першу чергу ми повинні пити оцей продукт. І чому ми його повинні пити? Тому що він знімає артеріальний тиск, тому що чистяться судинки, він покращує зір, він нормалізує функціонування нашого головного мозку. І ще він і щільність наших кісточок додає, що вони стають кріпшими, мінеральну щільність. Да? От, він зміцнює всю серцево-судинну систему, скажімо так. І ще і благодійно діє на нашу кожу, на наші волосся і на наші нігті. І зараз я хотіла б розказати ще давній результат. От була в мене клієнтка одна, а в неї син був прикований до постілі, і церебральний параліч буває. Да? От, і вона ходила, тільки омегу йому купувала. Омега, омега, омега. Тому що оце все, що я назвала, і серце, і зір, і всі-всі-всі наші органи потребують отаких жирної омеги. Тому І нормалізується все в організмі. Дуже-дуже гарно. Вона мені розповідала, що він був лежачий, потім рік чи скількись вона до мене ходила довгий час, і підняла вона його. Він за комп'ютером і також, дякуючи і Омегі, і багатьом іще, як кажуть, чинникам, то він, ну, став працювати вдома, сидячи за комп'ютером, допомагав мамі заробляти гроші. А зараз от прийшла до нас одна клієнтка, і вона у нас була в 2014 році ще на діагностиці. І тоді їй сказала наша валеолог, що потрібно займатися постійно судинами. Тому що люди, знаєте, є такі от з порушеннями, кістковими порушеннями, у них горб на спині, і також органи неправильно там лежать, і так далі, і так далі. І от вона каже: я сама, у мене нема нікого, у мене тільки одна пенсія, і мені треба щось таке, щоб я себе почувала краще. І ви знаєте, після чистки, після всіх там півроку продуктів наших, вона зупинилася на омезі. От, 3, 6, 9. І оце довгий-довгий час вона її приймає і не залишає жодного дня. От, і коли вона прийшла останній раз, то як то так у нас зайшла мова, і вона сказала, що, ну, згадувати почали те, що було колись, і у неї був гемоглобін 50. Зараз він у неї стійкий 130. Я кажу, ви мені ще принесіть документи, щоб я могла це як-то зафіксувати і потім уже ще, може, якийсь ролик зняти і показувати людям. От, то ще що? І був у неї такий момент, видно, на стресі, да, що, ну, якби такий, знаєте, як мікроінсульт. І коли її забрали у лікарню, подивилися і кажуть, що для вашого віку ваші судини це, ну, це просто, знаєте, як у новорожденної дитини. От, тому такі, я думаю, що це такий, знаєте, громадніший результат, і людина вже в віці, і з чистими судинами, і гарно себе почуває, і Ну, можна так сказати, радується життю. І ще й нам все це розказала, що ми можемо поділитися з людьми. І я думаю, що кожний, кому це потрібно, нас почує. Так що дякую, дякую нашій компанії New Life за такі продукти, які нас піднімають, які нас зберігають, які в такий час нас просто, ну, держать і дякую.
Виручають.
Дякуючи Богу, ми здорові, да?
Да.
Радуємося життю.
Дякую, Світланочка, за прекрасні такі результати, напрацювання.
Отак.
Дійсно, нам потрібно зафіксовувати їх і розказувати людям, бо, слухайте, з 50 до 130 гемоглобін піднять на одній омезі, це шикарно. Поліненасичені жирні кислоти, супер. Дякую, Світочка. Тонечка, ще
Зараз вона заказала 12 штук омеги у прошлому місяці, 12. Я в неї питаю: ви кудись зібралися? А вона каже: ні, зараз такий нестабільний час, я хочу, щоб вона у мене була.
Супер, супер.
Оце отак.
Клас. Да, дякую, Світланочка. Тонечка, ще ви хотіли сказати щось, так?
Будь ласка.
Я буквально минуточку. Вы помните, кто мой ровесник, кто, может, чуть моложе? Раньше деткам назначали врачи рыбий жир. Он был такой невкусный, неприятный, в таких флакончиках, и там капельками давался. И вот я ощутила на своих детках, когда я первый раз купила этот рыбий жир в аптеке, ну, раньше ж, может, оно и качественно и было. И что вы думаете? Дети мои бегали, как вот, знаете, ну, сколько энергии у них добавлялось, и анализы улучшались. А омега-369 – это тот же рыбий жир, только более очищенный. Поэтому пейте, принимайте, и вы будете здоровы.
А і ще, що я забула сказати.
Дякую.
Ви знаєте, буквально вчора я бачила в інтернеті одну свою знайому. Вона займається в другій компанії, от, також добавками, і що? І зняла вона ролик, і в цьому ролику показала омегу. Омегу з AliExpress. Така вона, всі її бачили, така ми колись ролик у нас є у новому житті. Моргун показував її отак. Вона така оранжева з полосочкою синьою. От, ви знаєте що, на тест-площадку вона поставила цю омегу, і вона дає мінусовий результат. І вона прям во всеуслышание сказала, що я цю омегу нікому не рекомендую. Представте собі, у нас колись уже була ця тема, Ліда Михайлівна про неї розказувала, про цю омегу. От, десь у нас є і ролик. Ну, ви знаєте, що нашу омегу я не поміняю ні на що.
Да.
Так що дякую.
Да. Дякуємо засновникам за високоякісну продукцію, тому що дійсно омег багато, а от якісної омеги можна знайти дуже рідко. І наша із глибоководних риб, да? Лідія Михайлівна, да, розказувала нам відмінність, в чому відмінність нашої омеги від інших омег. Супер. Дякую, дякую всім, хто долучився до нашої школи, до виступів. Можливо, ще хтось хотів сказати щось. Можливо, по наших продуктах седаформула, там баланс, ще якісь інші. Світланочка Антонівна, сонечко, давай тобі, наш керуючий директор без 5 минут діамант.
Дякую. <laughs> Доброго вечора всім. Я Шинкаренко Світлана, місто Суми, мій спонсор, потрійний діамантовий директор Сікорська Ірина Юрівна. Я їй дякую за моє нове життя. Антоніна виступала із такою темою, що коли вона розказувала все, і я, ага, оце в мене було. Оце. І я тепер тільки сьогодні поставила діагноз своєму состоянню у 35 років. У мене був депресивний, напевно, стан, і коли я пішла до лікаря, невропатолога, що я стояла і ревіла в кабінеті, лікар питає, на що ви жалуєтесь? А я навіть не знала, на що мені пожалуватися, в мене боліло все. В мене боліли руки, в мене боліли ноги, в мене боліла спина, в мене боліла голова, в мене боліло все тіло. Я зараз згадала, так мені аж плакати захотілося. І завдяки тільки новому життю. Я тоді вообще, коли я спала, я вранці вставала, а состояние було таке, наче я спать вообще не лягала. І я спала і думаю, я ж сплю, чого ж у мене так усе болить? А це все на нервах, тому що в мене була нервова обстановка така і по-домашньому, і все. І зараз дуже б корисно було послухати цю школу тим, хто із сьогоднішніми подіями. І я з нашої компанії, я люблю такий, з нашої продукції, дуже люблю фітоздоров'я для нервової системи. От щось я його не... Я пила седаформулу пила, еліксир для нервової системи, піон пила, валер'янку пила. Но найбільше мені сподобалось фітоздоров'я для нервової системи. Вся продукція наша із трав. І я, що сюди входить в цей препарат? Крапива собача, материнка. Материнка допомагає при поганому настрої. Корінь валер'яни, глоду. Глод допомагає постачати кисень до серця і мозку. Пасіфлора має протисудомну дію.
Квіти вереска, ромашки, трава чебрецю. А найбільше звернула увагу, <laughs> я просто пила і навіть не заходила, не роздивлялася, що туди входить. Мені воно сподобався, цей препарат, і я його пила. А це ж, та й думаю, я роздивлюся, що ж туди входить. І ось мою увагу звернула така трава, привернула увагу, як трава лемонграсу, її ще називають лимонна трава. І вона допомагає при стресі, депресії, перевтомі. А перевтома в мене часто і густо зовсім буває і на сьогоднішній день. Позбавляє від головного болю. А чашечка з цієї трави, оказується, може замінити ранкову каву. От кому не можна каву, то зверніть увагу на цю рослинку лемонграс. Сильний вона антисептик. Ця трава лічить, цією травою лічать і гайморити, і ангіни, ларингіти, герпеси. І при різних проблемах із пищеваренням, як із стравоходом, при колітах, метеоризмі і гастриті. Яка широка ця трава лемонграс, і вона входить в цей препарат фітоздоров'я для нервової системи. А ще я звернула увагу, що коли в мене поясничний відділ, то сильно болить, і знову це на нервовій системі. Мама моя, їй 87 років на сьогоднішній день. Я також звернула увагу, вона втрачала слух і не знала, що робити. І я їй стала давати це ж також для нервової системи. Ну, пила вона багато препаратів, і цереброфлори, і інші, і хвою вона постійно п'є. Ми зараз з нею можемо спокійно розмовляти. Але періодично, коли вона, я по телефону говорю, а вона не чує, я кажу: мамо, а чого ви нервуєте? За що переживаєте? Що трапилось? А звідки ти знаєш? Та кажу, тому що ти мене не чуєш. Я тобі розказую, а ти не чуєш. Вона моментально в неї знижується слух. До лікаря ми не ходили. Ну, це таке за довгий час, за 8 років, що я в компанії, такі спостереження. І зразу той: мамо, бери там фітоздоров'я для нервової системи. Вона його п'є, я вже чую, що вона заспокоїлася, все нормально. Так що рекомендую всім вживати для нервової системи продукцію із New Life, із нашого нового життя, тому що вона найкраща. І що б хто не говорив, яка б вона ціна не була на цю продукцію, вона безцінна. І коли оце зараз то те подорожало, то те подорожало, то той продукт дорожав, я на це зовсім не звертаю уваги, тому що ця продукція безцінна, особливо на сьогоднішній час. Дякую за увагу.
А ми дякуємо тобі, Світочка.
Всіх обіймаю.
Дійсно, кожен із нас, ми
Найшвидшої перемоги. Зберігай Високі вібрації, позитивні емоції.
Ми тобі дякуємо, Світочка, дякуємо, любимо тебе.
Учимося приймати все те, що ми не можемо змінити, легко, спокійно, і тоді, можливо, <laughs> швидше буде перемога. Дякую всім.
Дякуємо тобі, Світланочка. Знаєш, кожен може підібрати собі те, що підходить саме йому. І я пригадую, як на одній із шкіл наша Ірина Юрівна розказувала, як вона полюбила саме Баланс Про. Каже, жили вони там на якомусь поверсі, на другому чи на третьому, а на першому поверсі було кафе. І поляки цілу ніч там гарцювали, кричали. Ну, каже, я випивала два баланса і засинала. То саме наш Баланс Про, туди входить альфа-ліпоєва кислота і триптофан. Це саме ті два продукти, які допомагають нам нормалізувати сон. А людина, яка виспалася, вона тоді і може щось і робити, вона може і в неї і немає головного болю, якщо вона добре виспалася, ну і так далі. Тому кожен вибирає собі те, що йому найкраще підходить. От я також, як і Світланочка Антонівна, я полюбляю саме ФЗшку нашу для нервової системи. Сідаформулу теж пила, валер'яночку, а от еліксир для нервової системи, колись я його почала пити, він мені трохи знижує тиск, а він у мене був і так невисокий. Тому ось кому що <clears throat> підійде, хто що собі підбере. Ну і якщо ще є хтось хотів би щось розказати, включіться, включіть мікрофончик, камеру. Якщо немає, давайте я вам скажу, що я...
Ну, я скажу тоже последний результат, если есть время.
Давайте, Тонечка, скажіть результат, а я...
У мене появились нові партнери, вони заказали, сім'я переселенців заказали от эту продукцію третій місяць. І там мужчина такий габаритний, ну, за сотню кілограм, я не знаю, ну, габаритний, йому срочно. І що ви думаєте? Він уже похудав на 3 кілограма за один місяць.
Чудово.
Ну, естественно, що я не знаю, де я його получила, таку інформацію. От, може, кому-то надо буде похудеть. Значить, до 12 часов дня набирать 1,5-2 літра води, хто скільки може випити, і туди капать всі капельки, які назначили, или які у вас є. І эту ви воду випивати до 12 дня. Ну, я думаю, що можна полтора, не два, два це дуже багато буде для зими.
І він так робив, і за місяць нема 3 кілограма. Говорю: "Ви ж худієте?" Да, і він такий довольний, ви знаєте, ну, не передати тієї радості, тому що сам хоче, ну не може. Він говорить: "Я вже їсти став менше, а не худію, вже обмін веществ нарушився і похудіння не йде". Поэтому еще раз підтверждаю то, что продукция действительно работает во всех случаях жизни, при всех заболеваниях.
Супер.
Все.
Дякую, Тонечка. Класно напрацюваннячко. І я знаю, що там, мабуть, є щось у нього і для підшлункової залози, можливо, ще й для щитовидки. Тобто такі продукти, які нормалізують
Там є, багато вони беруть, багато п'ють, і жена там отримала результати, вона ходила, що то на сустави брала в аптеці, тепер я не знаю, говорю, чи йти на другий місяць брати, чи не треба. Та говорю, навірно, не треба. І діло в тому, що вони прийшли до мене додому, да? І вони бачили от это на кухні, що у мене баночки і от ці флакончики стоять, вони ж відкриті, понімаєте? Я ж говорю: "Дивіться, от тут уже на донышки в баночки, тут ще тільки начато". Понімаєте, люди побачили своїми глазами, що я не тільки розказую, я його і употребляю. Поэтому это тоже, наверное, яку-то роль сыграло в этом.
Угу. Да, звісно, так, бо можуть подумати, що хочемо тільки їм, ну, щоб вони купили,
Да, як говорять, впарить эти.
Да.
Да.
Ну, дякую, дякую, Тонечка, дякую, Світочка, одна, друга Світочка, молодці, дякую за такі гарні напрацювання і Тоні за основну частину, за виклад основного матеріалу. А те, що я вам казала, що в кінці я для вас підготувала один сюрприз, хороший сюрприз. Я вже дуже давно шукала паспорт здоров'я. Що це воно таке? Це те, що ми повинні заповнювати, коли знайомимося з людиною і хочемо їй допомогти якусь програмку їй скласти, так? Що треба питати? Ну, звісно, тут дуже багато пунктів в цьому, як його, паспорті здоров'я. Я думаю, що можна дещо скоротити. І зачитувати я його не буду, тому що у нас ми вже годинку попрацювали, я просто його скину в наш чат. Ну, а зараз просто зачитаю, бо задиктовувати, щоб ви писали, то буде дуже довго, бо, ну, не всі швидко пишуть. Да? Значить, вік, стать, артеріальний тиск, стул, норма 1-2 рази щодня, м'який, зайва вага, операції, чи є видалені органи, алергії, порушення сну, хронічна втома, перенесений ковід, бо іноді в людини проблеми, а це може бути наслідками перенесеного ковіду, бронхіти, обструкція, астма, перенесені запалення легень, гайморіти, фронтіти, хронічний насморк.
Далі, головні болі, болі в шлунку, печія, камінці в жовчному, це дуже важливо знати. Оце те, на що треба звертати увагу, що не все можна призначати, коли є камінці в жовчному. Застій жовчі, дискінезія жовчного міхура, болі в правому підребер'ї, стан підшлункової, болі в лівому підребер'ї, газоутворення, відрижка, пісок, камінці в нирках, новоутворення пухлини, тому що не всі продукти можна призначати при новоутвореннях, болі в суглобах, міжхребцеві грижі, стан щитовидної, варикоз, геморой, судинна сітка. У жінок клімакс, питати, чи які є проблеми, простатит, аденома, це в чоловіків, болі в серці, тахікардія, аритмія, зір, чи бувають ячмені, там, кон'юнктивіти, слух, отити, простудні захворювання, скільки разів на рік, стан шкіри, висипи, дерматит, псоріаз, стан волосся, нігтів, вживання алкоголю, паління і скільки води людина п'є. От, ну і в самому кінці діагнози і скарги на самопочуття. Оце ось такий паспорт здоров'я. Звісно, ви можете його набрати, роздрукувати собі на стандартному листку. І коли з людиною знайомитеся, ви можете цей листок дати, вона може тільки проти деяких пунктів написати. Не означає, що все-все-все-все треба заповнити, розумієте? Але із цих пунктів вибереться те, що в людини є. Ви зрозуміли, да? Ось, і вже на підставі цього можна тоді складати програмку.
Угу.
Бо коли ми просто скаже людина, там, що в неї суглоби, а ми не знаємо, що ще. Можливо, в людини ще, крім того, що болять суглоби, в неї є ще якісь інші проблеми зі здоров'ям, розумієте? Ось, тому ось таким чином я вам скину цей, це в Зоряни Мошак я взяла. Так що ось така, я давно, я її просила, вона колись проводила цю школу на Фейсбуці, і вони розказували про паспорт здоров'я. І я її попросила, щоб вона мені дала паспорт здоров'я, і ось він у мене є. Я ним поділюся з вами. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати.
Супер, дуже дякуємо.
Да. Я, <laughs> будь ласка, я теж дуже рада, що він у нас є, що можна дійсно буде зовсім по-іншому підходити до оздоровлення і до складання програм. Угу.
Що ж, я всім дуже-дуже дякую, що ви сьогодні були разом зі мною на цій школі. Дякую, що виступали. Дякую, що поділилися своїми емоціями, поділилися своїми знаннями, поділилися своїми напрацюваннями, своїм теплом сердечок. І я вам дарю його також. <laughs> Всіх люблю, цілую, обіймаю, ви найкращі.
Ми дякуємо вам. Ми вам теж дякуємо, любимо.
Навзаєм.
До побачення.
На добраніч.
До побачення.
До побачення.